Вітаємо в ефірі програма про київську дружину. Ми почитаємо уривочки з цієї книги. Це така ілюстрована абетка з історії України. Авторка Олеся Мамнич, Олеся Мамчич, Овва як бува. Ілюстрації Софії Томіленко. Йшов князь, свою дружину вів, аж шлях скрипів та гуркотів. Тихіше князь вести не міг, було в дружини двісті ніг. Було в дружини сто мечів, і сто в торбинах калачів, і сто ротів горластих, і сто щитів кулястих. Дружина йшла юрбою із Києва до бою. Дружина – це багато воїнів із щитами і мечами. Усі вони слухалися князя або княгині, не лише князі, а княгині теж, бувало, керували військом. Деяким дружинам пощастило мати мудрого князя. Деяким князям пощастило мати сильну і сміливу дружину. Ось такі мальовничі фрагменти історії України.